Ну і знову два, другі два колеги по Національній академії покеру META Team, Влад і Олексій. Е, Олексій в роздачі відкрився Козинець з У Т Г, бачимо, король дама різні. І, звісно, захистив мастього туза Лежепьокова, вирішив просто колом зіграти проти раннього рейзу. Продовжує розповідати історію Козинець. Ну, звісно, не виб'є туза. Уху-ху-ху. Тепер точно не виб'є. Ну, може, зараз зупиниться все ж таки Влад. Поки що безпомилково діє Козинець, е, не дарує зайвих фішок і в роздачі з Клименко знайшов пас. Ну, я думаю, що тут поляризувати потрібно, велику ставити. Так, ставить сто двадцять п'ять в банк сто п'ятдесят Лежепьоков, щоб дуже походило і на блеф це, але по король хай дуже важко зараз скривати Козинцю. Але не, не поспішає викидати в пас, обмірковує все Влад і що? Все ж таки вирішив перевірити свого товариша Козинець, ну і відгрузив.